Ну що, мамка, встаєш? Сьогодні п'ятниця. П'ятниця развратниця. Ти таке знаєш? Не развратничаєш, ні? Ну ладно, тоді давай, вставай і йди дачний прапор піднімати. Муська, за мною. Вперед. Ей, свет в конце окна. Тьфу. Сонік, Сонік, почекай, чекай. Я теж хочу з тобою разом піднімати. Та давай, йди скоріше, мамка. Давай. Ой, а що там за віконцем? Знов спека. Боже, боже, коли ж це закінчиться? Але краще спека, чим холод. І куди ж то мені шубу діти? І я не знаю, куди мені посисалку. Тобі жарко, ти подивись на мою шубу, на свою. Жарко. І дачний прапор п'ятницького дня бажаю піднятим. А що там на термометрі? Да, що там на термометрі, мамка? М? У, 20 градусів. Вчора був 21. Ну, давай, відкрий двері, просто вчора був дощ, Муська. Ну я пішов на променад, а ти, Мусічка, тут посиди, може, тобі мама підпустить. Та ти гуляєш, а я? А що ти? Ти ще маленький, в тебе все життя попереду, а я вже 4 роки прожив. Та ну тебе, я то си хочу погулять. А що це ти робиш? Та травку я їм, вітаміни, щоб на зиму завітамінізуватись. Ти теж там пожуй. Угу. А вона смачна? Ну да, смачна, це ж трава. Угу. Ой, не знаю, щось нам мені не дуже подобається. Може, коли виросте, краще буде подобатися, да, Сонік? Таким, як ти, буду. Хто ж тебе знає? Ну, я ще тут похожу, подивлюсь, що тут. Сонік, Сонік, ти куди? Мене так далеко мамка не пускає. Я пішов на променад, а ти іди додому, тебе мамка вже зачекалась. Та ні, я буду з тобою, Сонік. Ай, Муся, іди додому, не заважай мені. Ой, я нікому не заважаю. А всім підписчикам великий привіт. Гарного вам робочого дня. Бажаю всім тьомки-бомки. Пока!